Доброго всім дня. Розпочинаємо наш турнір другий день. Так, поїхали потихеньку, помаленьку. Так, що у нас там? Оборона наша. О, ти хто у нас? Красавчик. Ну, погнали. А, та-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 та. Непогано. <laughs> Кого його взяти? Так, давай тебе. Будемо міняти. Блін. Отак, о, щоб не заважало. Будемо міняти. Кого тут? Армана візьмемо. Два зелених, синій. Ну, давай, поїхали. Попробуємо так. Танці можуть не працювати. Круто. Чувствую, треба Джуна брати. Щось жовтого мене засипають. Жовтим камінням. Ну, гамай. Все жовте. Круто. Вообще круто. Ну, давай ще так. Нормально так валить. Давай все-таки ми отак ще підходимо. Разочок. О. Ти в кого? Ну, сюди бий. Ванька здоровий кабан. Чик. Разок лупанем. Уклонення. Ну, уклоняйся тоді, добре. Барт. Добренько, добренько. Ще одна скринька, да? Навіть мене перемішав даже. Ох ти ж йолки-моталки. Згорів. На тобі тисяча сімсот. І все, ми зарядимо цього.
Давай потім бі ляпнем раз по лобі. Ну, якось так. Якось так, якось так. Ну, давай, бий. Ну, сховався, ну, сховався, то сховався. На тобі ще трошечки. А мій навіть і не зарядився той дракончик. Оп, получив по шнобелю. Ну, добре. Так. Будемо зараз завершувати. Бий. Клац. Хм. Давай, вилазь. Вилазь, вилазь. Догорів. Згорів на роботі. Буває. Та ні, скринька. Хоч у мене є скринька, я б її не ставив би, не знаю. О, тут обов'язково. Обов'язково буде цей Ванька по-любому. По-любому. Цей пробиває. Цей пробиває. Куди ж запу... Давайте ми зробимо трошечки не так. Оцього ми вберемо. Сюди ми поставимо ще одного ударника, щоб били по лобі. А сюди ми поставимо оцього демона. Ну, якось так. Поїхали, попробуємо. Чи через контру. Хоча вона ж знімає зразу, да? Наскільки я пам'ятаю. Регінта. Будемо в центр скидувати, а потім двома Річардами пресувати. Так, непогано, непогано. Один раз так. Було, брав фіол, не давали фіол. Красавчики. Разок ще так. Дивись, які фіола. Ну, це, це гра. Крутейша гра. Давай, давай. Будемо чистити. Я тебе поняв. Ага, ти ще хілиш. Там ще дракон.
Давай так. Кріс ще один візьмемо. Добре. Ти що будеш? Куди? Ого, ти зараз як лупнув. Боляче лупнув. Ну давай, надо вихилить якось. Живий, уже хорошо. Диви, як працює без... добре. Та хорош тикать, ти подиви. Тикало. Ми тобі тикнемо і ще разок тикнемо. Свободно. О. Я думаю, де буде перемога, звісно. Ще підтравись трошки. Свободний. Будемо по центру бити. Та хорош. Піде. Давай тобі теж дамо. Ну, давай так, разок. Ну що, Арманіо, доб'єш? М, сховався. Давай. На, тобі так. А, ще сховався? Добренько. Давай тоді так. Зараз два зелених. Три, вірніше, доб'є. На, дядько. Получи, фашист, гранату. Піде. Що у нас тут? Ага. Це я буду. Хіла нема, це я буду десь пропадати, да? Це буде сопротивлятися, там яд. Так, це буде зараз сильно бить. Це буде бить. Бить, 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 бить. Добре, давай трошки по-другому зайдемо. Де тетя Люда? Тетя Люда і, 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 і. Арманчика сюди ще поставимо, щоб бив. І, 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 і.
Річардів два штуки взяти. Ну, так буде непогано. Я надіюсь. Ну, поїхали, сходимо так. Зараз опять буде все те, що мені не потрібно. Ну давай. Три. Давай так, іще підтягнемо. Єсть. Так. Четвірочка. Ти вже б'єш, да? Ну давай бий. Ну давай. Угу. Обійшов. Непогано обійшов. Так, а ну, мені хоч раз заряжу я тебе сьогодні. О, зарядив. Тихенько. Давай ми розгін візьмемо. Ну, зараз вона лупне, він здохне, звісно. Здохне по-любому. Боляче. Та добре. Давай. Один догорів. Давай будемо якраз хилитися. Бух. Больно, больно, знаю, больно. Ну, що зробиш? Це гра така. Крутецька. Крутецька гра така. Бей. Та ні, там Іван себе чухає нормально. О, сховався. І мій сховався. <laughs> Ну, сховався то сховався. Міньйони зато працюють. Давай. Так, ще походимо. Один догорів. Добивайте його потихеньку. Її, верніш. Піде. Єсть контакт. Поїхали далі. Китайць. Два китайця. Сюди хоч можна з... І ця ще палить буде.
Людвіга він здує просто. Здує, здує жорстко. Так. Е, давай не так. Ой, вибачаюсь. От сюди. Річарда ми перекинемо сюди. А сюди все-таки візьмемо теж свою. Де вона? Де ця бабюха моя крута? Хоча ні. Давай ми одного Річарда уберемо, поставимо її. От так буде. Майже радуга. Ну, поїхали. Попробуємо. Попробуємо. Так, там мегаси два штуки. Мегаси. Поїхали, так, сходимо. Китайчика цього треба якось лупнуть. О, у мене зелененького достатньо. Стій. Ну диви, що робить. Ти що, з першого ходу хочеш його? А він що, без загона я не подивився. Давай так, зараз під походимо. Ну тоді будемо так бити. Уже трошки легше. Добре, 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 добре. Зараз подивимося, що цей зробить. А ну, Арманчик. Так, під гори теж там трошечки. Один камінець так кинемо. А там ще контра. Блять, так не хочу, щоб вона била. Бо хтось подохне. Пу-пу-пу-пу-пу. Я цю розу не хочу заряджати. Ну давай так, ладно. Я понял. Ванька зарядиться. Мені мегас надо. Спи. Тихенько. А він десь теж десь сховався. О. А ми тебе рубанем разок по лобі. Вона теж сховалась. Блін, всі ховаються. Гра називається «Найди мене».
Ну, добре. Давай. Бей. Угу. На. Пойдет. Ну, якось розу доклюєм. Розка, розка, розка. Все. А роза откинулась. Піде. Ну, давай ще когось. Блін, цей. <laughs> Треба два Річарда брати. Два Річарда. Бакан. Два Річарда по-любому берем. Не знаю, получится, не получится. Мені ці дракони тільки по мені б'ють. Я, по-моєму, ще ні разу не активував. <laughs> Прикольно. Ще таунт. Я пам'ятаю. Ну що, друже, давай. Так, так. Піде. Четвірочка в пустоту і будемо Дарка сносить. А ти будеш горіти у мене, друг? Ого. Боляче. Це буде сліпоту кидати. Ну давай, сліпи. Поняв. Больно Річард б'є по лобі. Давай тобі, отак. Я Джуна не боюсь, того я його й не беру. Він мене тільки в атаку. Колись стояв в захисті. Але було це дуже-дуже давно. Привіт. Привіт!
Сьогодні без хрестів. Чудово. Оборонка так собі. Ну, треба було тут теж ставити трошечки по-інакшому. І було кого ставити. Я думав Івана поставити, два Річарда по, на плечі і двох зелених ще по, по краям. Добре. Дякую всім за увагу.